Коротше, приїхали з річки додому. Не знаю, чи це Мася її. Це наша Мася собака замордувала. Коротше, тут білченя таке. Коротше, да, це невелика білка. Зараз хлопці її
Закопаємо.
Закопають.
Если хочу делать могилку попрята.
Все. Зараз підуть її поховають. Вперед. Туди в кущі. Командирка! Варвара. Туди, туди пішли, аж на ту сторону. Коротше, йдемо ми ховати білку. Це такий у нас тут, як ми його називаємо. Ні, а туди, в той наш, ми тут ходимо. Тут у нас ліс такий. О, бачите, вони собі тут ганяють, граються, кліщів не збирають. Може, на початку сезону там одного десь принесуть. О, отак. О, все, одного достатньо, все, пішли. Це наш майданчик. Наша гойдалка така. Потім якось окремий ролик зроблю.
Вот.
Насип ще трошечки землі.
Ось как папочка.
Більше насип, щоб. Ти квіточку принесла, так? Да? Варя пам'ятає, як дядю Сережу ми ховали. Да, білочки. Ні, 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 кидати траву не треба зверху. Все.